Всім привіт! Багато хто з приходом зими за своїми кіньми міг замітити те, що вони навіть без дачі вівса стають більш такими збудженими. Ну, само собою, що в них менше роботи і вони е, застояні. І прохолодніше на вулиці, коні хочуть зігрітися, тому більш коні зимою збуджені, е, хроплять, хвости піднімають. Е, як зазвичай, осінню, зимою більш вітряно, коні теж вітер так впливає, що він трошки заглушує е, звуки навколо, і коні більш насторожені, вони більш такі, більш чуйні, більш збуджені. Е, що з цим робити в такі періоди? Е, значить, ну, я як завжди, тобто я поєдную верхову їзду, заняття в руках з кіньми і їзду в бричці, в возі. Це стосується е, всіх видів, як то кажуть, їзди. Що з кіньми робити, то це е, допоможуть заняття на корді. Але в якому плані? Не просто ми беремо коня на корду, на любу, там, на любої довжини корду і починаємо його ганяти. Якщо ми беремо дуже довгу, довгу корду, то у нас практично не відбувається взаємодії з конем. Тобто ми там самі по собі десь стоїмо як подразник, а кінь сам по собі бігає і, е, скоріше всього, намагається визначити довжину цієї корди, як би з неї зірватися, постійно провіряє, і при цьому взагалі не звертає увагу на людину. Е, суть в тому, що для того, щоб коні хоч осінню, хоч оце зимою були більш врівноважені, от мої, так як бачите, вже настобурчилися, бо побачили, наприклад, просте дерево, щоб коні е, не були такими збудженими, або навіть якщо і були, то не на довгий час, і спокійно впорувалися з своїми емоціями, для цього треба на корді не просто пускати їх по колу на відстань там десять-дванадцять метрів від себе і, допустим, до, дозволяти їм там робити все, що хочеш, поки вони не заморяться і не успокояться. Да? Тобто, таким, якщо ми робимо так, то ми працюємо не з психікою коня, не з його мозком, а ми працюємо з мишечною масою коня, да, і з його енергетичним запасом, коли ми просто його заморюємо на корді. А нам потрібно е, працювати з його мозком, щоб мозк контролював ті самі ноги і ті самі емоції. Для цього в такому збудженому стані, да, ми беремо коня на корду, але не пускаємо його відразу робити, що попало на великому крузі, поки він не замориться, а ще тим більше підганяючи його або якось там дратуючи. А ми запускаємо, все робимо навпаки. Запускаємо його по маленькому колу і якомога повільнішим кроком. Да? Тобто починаємо ми з маленького кроку і добиваємося чистоти цього кроку. Тобто кінь, вийшовши там, умовно кажучи, з стайні, який там стояв, я не знаю, в деяких людей вони просто стоять прив'язані е, неділями, там, місяцями. Да? Ми виводимо його на недоуздку, бажано на вірьовочному на корді, і потихеньку починаємо відпускати від себе на метр, два, да? Ну, наскільки нам там вже вдасться його стримати. І кроком його повільно запускаємо навколо себе. Тим самим е- стараючись, щоб його вся увага була на нас. Якщо він вдруг відволікається в сторону, ми його ошарпуємо. І з, скажімо так, з повільного ми йдемо до пришвидшення, а не навпаки. Ми випускаємо коня і з галопу по колу, да, якого попало, там замореного, незамореного, ну, в смислі, контрольованого, неконтрольованого, тобто галопу, увага коня Бог зна де, вуші Бог зна де, голова Бог зна де. Ми тримаємо як стовп, я не знаю як, і чекаємо, поки він замориться. Да? І тобто ми з підвищеного алюру опускаємося до пониженого. А тут, а правильно робити все навпаки, з пониженого алюру, тобто з кроку навколо себе, контрольованого, спокійного. Якщо кінь вдруг пробує вирватися, ми його притримуємо, зменшуючи коло навколо себе буквально до метра, загибаючи його шию, тримаючи його. І намагаємось його призупинити, щоб він спокійно, впевнено, врівноважено, які б в нього емоції не були, йшов кроком навколо нас. І без нашої команди ні в якому разі не присвичувався. Якщо він присвичується, ми загибаємо голову і зменшуємо його швидкість до кроку. І коли ми добились кроку навколо себе, спокійно, впевненого вже, більш-менш врівноваженого, Кінь не відволікається, дивиться на нас, реагує на наше пошарпування спокійно. Якщо відволікся, ми його шарпаємо, да, до себе, якби увагу привлікаємо. Тоді поступово ми вже побачимо, ми по очах його побачимо, чи він заспокоївся, чи він ще намагається вирватися і ще не зрозумів, що він під контролем. Коли ми бачимо, що він уже на кроку повністю нам піддався і весь в увазі, тобто кроком ми теж змінюємо напрямки, один, два рази в одну, другу сторону, повільно. Він заступає однією передньою ногою за іншу, при цьому, ну, при поворотах, спокійно перехрещує їх, а не перепригує якимось чином. Так, ми добиваємося цього на кроці, потім ми потихеньку даємо команду йому на рисі. І як завжди, якщо ми недостатньо попрацювали на кроці, на рисі він знов намагатиметься від нас вирватися, приходить буде взбудження і буде намагатися, тобто творити, що попало. От на рисі. Да? Ну ми на, тоді ми з рисі знову його притягуємо до себе, загибаємо йому голову, зменшуємо діаметр кола і заставляємо його знову переходити на крок, понижуємо його цю, ці емоції, да? І заставляємо його ці емоції контролювати. Повірте, згодом кінь зрозуміє, що ті, на, ту натугу на, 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 на недоуздок, яку ми даємо кордою, зменшуючи коло, а, а їм по маленькому колу важче ходити, ніж по великому, він вибере заспокоїтись і, так сказати, втримувати свої емоції. Якщо ми на рисі добилися, домоглися чистої, спокійної рисі, без натяжки на нашу корду, е, так сказати, кінь впорався на рисі зі своїми емоціями, нікуди не намагається вириватися, не відвертає від вас голову, а в ідеалі е, тримає голову з поворотом в, в центр кола, змінюємо напрямки, і він теж врівноважено змінює напрямки, не намагається вирватися. Так? Тобто, домог, домог, коли ми домоглися чистої рисі е, і спокійної, врівноваженої, ми пробуємо переводити коня на галоп. Тобто даємо команду прискорення, там подсмокуємо, пощолкуємо, беремо в руки прутика, так сказати, і всім своїм енергією показуємо, що ми хочемо, щоб він пришвидшився. Але це після впевненої, спокійної рисі і зміною напрямків. Так? І таким чином ми переводимо коня на галоп. І на галопі він повинен зробити те саме: впоратись зі своїми емоціями, не намагатися вирватися.
Спокійно, і цей галоп уже буде у вигляді кантеру, да, стриманого галопу, врівноваженого, без намагання втікти і не схожий на втечу, з правильним підбором ніг, а скоріше так і вийде. Тобто, якщо кінь, якщо ви дійдете до того в розслабленому стані, да, тобто з розслабленої рисі ви перейдете вже на розслаблений галоп, то кінь спокійно підбере ноги і він буде по внутрішньому колу, якби по колу рухатись вперед, е, даючи свою внутрішню, допустим, якщо вліво рухається, то ліву сторону вперед, да, ліва передня нога вперед, ліва задня вперед. Якщо вправо рухатись, то буде права е, передня вперед і права задня е, вперед. І таким чином ми доб'ємося е, шв, е, стриманого галопа, кантера, да, тобто стриманими емоціями. Далі ми на цьому кантері так само пробуємо змінювати напрямки. І ось якщо ми на кроку, потім рись, потім галоп, зміною напрямків добилися стриманого, е, цих алюрів стриманих, то такий кінь вже пізніше, да, ну тобто це за один день не добивається, але де такими регулярними заняттями за днів п'ять це можна добитися. І на шостий день, умовно, ви виводите коня, він у вас уже не буде дуріти ні на великому крузі, ні на маленькому. Ви сідлаєте його і спокійно в сідлі він теж змінює ці алюри вже без проблем. Не так, як зазвичай застояні коні або неврівноважені переходять, допустим, ще, допустим, з кроку на рись деякі і вже починають брикати, не, так сказати, недосвідчені, да? А більш чуть-чуть досвідчені вже з рисі на галоп переходячи, починають на початку брехати. О, бреха, <laughs> брехать, не брехать, а брехать. Так, починають брикати. І якщо вже вершник, так сказати, втримався, перейшов на галоп, ну тоді він просто вже кінь іде галопом, якщо його не скинули вершника. Ну і таким чином вершник, в принципі, да, домагається того самого, е- що кінь замарюється, але він домагається це не впливом на мозок, а саме впливом на м'язи, на енергетичний запас. Тобто, а мозок е, може бути в той час зовсім десь е, далеко. І це неправильно. Тобто правильно працювати з мозком, а не з їх е, природними інстинктами і рефлексами. Бо це коні, вони такі, да, у них рефлекси при любій там небезпеці або при любій там ето, втікати. Тому нам не треба займатися тим, е, щоб заставляти їх втікати, а потім думатись, як впоратися з тими, з тією втечею. А нам треба стримувати рефлекси природні, а відпрацьовувати рефлекси набуті, навчені, так сказати, ну, набуті в процесі життя взаємодії з людиною. Я зараз так виходить, що теж почав давати овес своїм кіням, тому що в мене вівса е, багатенько. Ще є позаторічний і торічний. Я в тому році не сіяв і в цьому році теж не буду, тому що є ще навіть позаторічний. Тому мені треба овес кормити, хоча мої коні і на сіні не втрачали, можна сказати, вагу. Просто на одному сіні. Ну, я даю ще овес і моркву. І так як я з ними маловато займаюсь, то вони в мене ще теж, ну, часом при виході на корду, якщо це рідко відбувається, там раз в дві-три неділі, то вони намагаються теж побрикати, попихтіти, по, пофирчати, хвости попіднімати. І це при цьому, що вони і так на вигулі кожен день. Да? Але це все знаки протесту, які вони виявляють. Так от, оцей протест постійною роботою е, треба прибирати. Тобто кінь, е, якщо частенько з ним займатися отак на корді, але правильно на корді, так як я пояснив перед цим, то кінь зможе впоратися з своїми вже емоціями, він їх буде контролювати, і не в руках, не під сідлом, не у возі він не буде для вас непередбачуваний. От зараз я пройшовся аж до самого поля кроком і не давав їм розбігтися, хоча вони з двору, як вискочили, вони хотіли розбігтися. Але кроком я їх тако стримав, урівноважив психіку. Зараз перейду на рись і потихеньку поїдемо рисю. Стоп. Все. Але опять же, потихеньку, без емоцій, трошки їх притримуючи. І може їм і хочеться зараз летіти і на галоп переходить, але я потрошку їх притримую для того, щоб вони зрозуміли, що ну, кома- команди галопа не було, і психіку треба втримати. До речі, мій дід, не знаючи цих таких більшості нюансів, але все рівно стара школа, так сказати, якась така народна, вона е, все рівно працювала по тим самим принципам, е, Виходячи з тих міркувань, що люди бачили з повсякденного життя. І мій дід завжди, коли я оце малий брав вожжі в руки, коні були у нас такі, знаєте, добрі, мало робили, вони завжди переходи старались на галоп, бистро і так далі. Дід завжди мені казав: не давай їм іти галопом, перейди на рись. Тобто дід е, любий галоп у возі присікав. Тому що, ще раз повторюсь, галоп – це високоемоційний алюр. І часом, перевівши коня на галоп, ви можете його, ну, не впізнати, і він навіть просто буде йти на своїх емоціях, мозок повністю відключається, коли в нього включаються просто рефлекси і режим втечі. Тому, а ви ж знаєте, що кінь е, там п'ятсот-шістсот кілограм, це е, ми його можемо це віжками втримати тільки тоді, коли дійсно він там не особо рветься. Якщо кінь дійсно вийде з себе, або ось до два коня, да, і вони дійсно чогось злякаються, я не знаю чого, якби, не дай Бог, розірвався десь біля них снаряд, да, то повірте, ніякі вудила, ніякі оці віжки, ніяка моя сила рук цих би коней не втримала. Тому надія на те, що ми впораємося, впораємося з кіньми фізично, ну, це неправильний шлях. Ми повинні врівноважити їх психологічно, психічно. Тоді і фізично нам буде з ними легше. Так, переходимо знову на рись. Соп. Бачите, підрив такий Марта робить теж дуже, дуже різкий. Я її трошки притримую. З Ясміною поки запрягаю, якщо Марту, то отак справа Марта, зліва Ясміна. Тому що Марта в мене ведуча, а вона краще йде, коли вона справа. Тому я попробував зліва. В принципі, вони їхали, але так як я запрягаю їх рідко, то мені справа і мені краще ними керувати, коли Марта справа. І Ясміні, ну і їм краще. Вони краще врівноважені, коли вони йдуть отак. Хоча Ясміна, можливо, трошки вже навіть вище, ніж Марта.
Ясміна в мене зліва. Ну і ззаді в нас біжить Аїша, яку я стараюсь зараз не відпускати, бо вона собака, як відпущу, вона така лідер, і вона старається бігти наперед коней і тормозити всю нашу бригаду. А це нам не треба. Дякую всім за увагу. Успіхів вам в роботі з вашими кіньми. До нових зустрічей!